Ну що, спростуємо ще один стереотип про шляхту. Яка у вас виникає асоціація, коли ви чуєте цей термін? Шляхта – це пани, які нічого не робили і наживалися на праці трудового селянства. Без сумніву, такі нероби були, але вони не складали більшість шляхетського стану. Як не дивно це прозвучить, значна частина тодішнього нобілітету тяжко працювала на землі, робила іншу роботу, зокрема займалася ремеслами, прислужувала багатіям і так далі. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Сьогодні мова піде про чиншовиків, які становили один з найчисельніших видів безземельної шляхти. До речі, про класифікацію шляхетських родів я детально розповідав у відео «Звідки взялося слово «пан». Посилання залишу в описі. Отже, поїхали! Якщо коротко, чиншовик – це орендар, який сплачував землевласникові регулярну плату за користування землею, так званий чинш. Чиншове право прийшло до Польщі з Німеччини приблизно в 13-14 століттях разом з численними колоністами, які на запрошення його величності оселялися на королівських землях. Польські монархи в такий спосіб прагнули заселити землі королівства, використовуючи при цьому вже поширене в Європі право спадкової оренди. У Речі Посполитій прошарок чиншової шляхти був дуже значний. Незаможний нобілітет, щоб прогодувати свої сім'ї, не цурався важкої праці на землі і, як правило, самотужки обробляв орендовані землі. Для цього укладалися угоди про оренду землі із представниками короля, чи найчастіше із впливовим вельможею. Тоді безземельні шляхтичі оселялися на правах чиншовика у своїй новій маєтності. Особливо багато такої шляхти стало в 17-18 століттях, коли магнати зрозуміли свою вигоду від залучення бідної шляхти до оренди своїх земель. Тут можна виділити декілька причин. Землевласники у такий спосіб отримували можливість заселити свої маєтки, причому ментально близькими і лояльними робітниками. Також багатії отримували сотні кишенькових голосів на місцевих сеймиках, а також додатковий загін гострих шабель на випадок бунтів чи воєнної загрози. Звичайно, чиншовик не був зобов'язаний у всьому підтримувати свого патрона, ба більше, сварки між ними траплялися регулярно. Однак, як правило, шляхтич-орендар всіляко підтримував свого землевласника, небезпідставно розраховуючи на взаємність. Такий стан справ залишався до так званого чотирирічного сейму 1788-92 років, який значно обмежив права малоземельної шляхти. Від того часу до виборів стали допускати лише пожиттєвих власників землі, котрі сплачували не менше 100 злотих поземельної податі на рік.
Фактично, за результатами чотирирічного сейму чиншовики, як і інші безземельні шляхтичі, втратили свої політичні права, що мало негативні наслідки і стало однією з причин краху Речі Посполитої. Треба зазначити, що незаможна шляхта цікавила сильних світу цього лише за часів Речі Посполитої. Ця величезна маса бідного люду, незважаючи на право голосу на сеймиках, привертала до себе увагу як з боку вітчизняної магнатерії, так і з боку іноземних політиків. Під гаслами захисту споконвічних прав та вольностей шляхетського стану перші влаштовували антиурядові конфедерації, а другі проводили збройні інтервенції. І все начебто заради збереження свободи. Нічого не нагадує. Після ліквідації республіки та поділу її земель і громадян між трьома наддержавами – Пруським королівством, Австро-Угорською і Російською імперіями – шляхетська дрібнота залишалася на призволяще. Одноплемінні вельможі, зацікавлені у збільшенні дармових робочих рук, розмірковували, як би перетворити гербову голоту на своїх кріпаків, а державні адміністрації, насправді бажаючи того ж самого, сушили голову над проблемою, куди подіти таку масу зубожілого нобілітету. Як я вже зазначав у попередніх відео, російська самодержавна влада була без перебільшення шокована величезною кількістю безземельної шляхти на анексованих територіях. Росіяни не розуміли, як один дворянин може працювати на іншу. Така людина не є аристократом, або вона повинна працювати винятково на державу. Саме тому, коли російські урядовці дедалі частіше стикалися з небажанням чиншовиків переїжджати на вільні землі, вони відчували певне презирство до таких шляхтичів, порівнюючи їх з рабами. Адаптацією нових підданих на початку займався фаворит Катерини II граф Платон Олександрович Зубов, головнокомандувач артилерії та намісник Катеринославської, Вознесенської і Таврицької губерній. Саме він нашептав імператриці ідею переселення безземельної шляхти, зокрема чиншовиків, на південь імперії. Зубов запропонував забрати потенційну робочу силу у польських поміщиків і використати її на благо Росії, зокрема колонізації півдня. Хоча Катерина II ухвалила цей план, але реалізувати його не судилося. Імператриця померла, а її наступник Павло І скасував наказ своєї матері як безперспективний. І справді, станом на 1806 рік із 162,5 тисяч чиншовиків правобережжя погодилися на переселення, увага, 17 осіб з Київщини і 14 з Поділля. Коментарі зайві.
Після окупації Росією колишніх земель Речі Посполитої гербова голота була змушена не лише важко працювати фізично, а й боротися за власну гідність, оскільки самодержавна влада розпочала процес верифікації шляхти, так званий разбор, якщо в оригіналі. Фактично, на початку 19 століття царат активізував процес ліквідації шляхетського стану. Як це відбувалося, поговоримо в окремому відео. Що цікаво, таке явище, як чиншовики, збереглося аж до початку ХХ століття. Наприклад, в одному із фондів волосних правлінь Державного архіву Хмельницької області мені вдалося віднайти унікальний документ, а саме посімейний список чиншовиків села Немиринці Проскурівського повіту Подільської губернії за 1914 рік. Йдеться про детальний перелік, в якому вказані ім'я по батькові і прізвище голів родин, їхні дати народження, склад сімей, вік членів родини, назви сільських громад, за якими вони числилися, кількість землі, що вони мали викупити. На жаль, це чи не єдиний документ такого характеру, який зберігся у фондах волосних правлінь Дахмо. Кому цікаво, в описі до цього відео залишу посилання, за яким можна ознайомитися зі статтею на цю тему і безпосередньо списками чиншовиків. Якщо говорити про Поділля, то мені потрапив до рук ще один цікавий документ на цю тематику, зокрема, відомості про чиншову шляхту Подільської губернії 1816-20 років. Йдеться про додаткову верифікацію чиншової шляхти на виконання рішення правлячого сенату від 20 січня 1816 року. У такий спосіб самодержавна влада намагалася вкотре впорядкувати інформацію про численну шляхетську спільноту, щоб внести відповідні корективи в наступні ревізії. Документи цієї справи містять листування так званої ревізійської комісії, Подільського губернського правління і Подільської казенної палати, статистику по окремих повітах губерній, відомості про шляхту, яка не була записана в ревізію 1795 року, перелік документів, що надавалися в ревізійську комісію, де вказані голови родин. Посилання теж залишу в описі. Друзі, а ваші предки належали до чиншової шляхти? Напишіть в коментарях. Також маякніть, про які особливості шляхетського стану ви хотіли б почути в наступних відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. У такий спосіб ви підтримаєте мою роботу. Також приєднуйтеся до сайту Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з локальної історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі, па-па!